День прозорий Мерехтить, як пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню, хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово Україна, і тому росте, росте, прокляття. Всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти на землі байдужо непривітні. Хочу крикнуть вдалечінь безкраю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість, і, мов прапор в сонці затріпоче. Хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охочих, все чекаю на гарячий подих, геній людський чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене, бурхливі води, Від пориву Do samega čina.